Друзі, усім привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ, і сьогодні ми з вами зробимо розпаковочку. А розпаковочка буде така. Розкрила, друзі, я свою посилочку і розкрила одного із мішечків. Тут в мене є таких три упаковочки, і в кожній упаковці є по 110 штук ось таких кліпсів. Це є кліпси для підв'язки. Ними можна підв'язати огірки, хто вирощує у парнику, можна підв'язати помідори. Я бачила, знайомі мої підв'язують такими кліпсами виноград, направляють у <laughs> правильне русло, правильний бік, верніше в той бік, куди вони хочуть, щоб одна чи інша віточка пішла. Ось так. І тому, коли я побачила на каналі Городній релакс Олічки Приймак відео, де вона показувала, замовила собі ось такі кліпси, і я захотіла, адже в мене помідорки підв'язані, ну, я їх практично не підв'язую, я просто роблю павутинку. Але де-не-де, все ж таки я прикріпляю за стовбур окремо ще чуть-чуть десь там ниточкою підв'яжу, щоб вони гарно тримались. І тут, звичайно, ось ця кліпса мені прийде на допомогу, тому що ось сюди ми закріпляємо ниточку, а сюди йде кисть помідора. І виходить, що ця кліпса з місця вже не рухається. Я зрозуміла собі так, що вона саме так працює. Ну і це добре. Одне упакування має 100 грам, і в одному мішечку в 100 грамах є 110 таких кліпсів. І за цих 110 кліпсів 44 гривні. Умова замовлення не менше 200 гривень. То я замовила три ось таких упаковочки. І це в мене вийшло, зараз я вам скажу. Так, і це вийшло 132 гривні. І плюс, друзі, я замовила ще ось такий засіб від білокрилки і попелиць. Ну, на той час ще я не знала, чи Твікс буде так працювати гарно. І я замовила цей препарат. Але, друзі, тут в нас, у мене виходить, ну, проблемка, не проблемка, виходить гроші викинуті попусту. Ні, препарат може й хороший, але ж в мене капусти то небагато. За 1 літр 120 гривень. Термін придатності 2 місяці. Це по липень місяць. Скільки? Так, 2 місяці. І по липень місяць А в травні виготовлено, 22, по-моєму, травня. Це червень, липень. <laughs> У нас ще чуть, друзі, виходить майже місяць лишився, і цей розчин буде вже поганий. Треба його відправити для мами, тому що в мене як такої попелиці ще досі нема, але для профілактики можна ним буде покропити і подивитися, як він працює. Тому що Твікс мені сподобався. Твікс дуже гарно працює. Ну, та й так, та й ось так. І за все це я заплатила, зараз вам скажу, 252 гривні, плюс переплата десь 320 гривень. Кліпси є багаторазові, цим я задоволена. Можна було би і ще замовити упаковок дві. Я щось не подумала, що це на одну рослинку, якщо піде 3 кліпси, якщо 4, то на 100 рослинок буде мало. Ну, але буде сезон, будемо замовляти. А може комусь із друзів подобається, буде замовляти, то я попрошу, хай мені ще одненьку упаковочку дозамовлять. Будемо бачити. Ну, і ось так. Ось така моя розпаковочка на сьогодні. Але це, друзі, ще не все. Почекайте хвилинку. Ось, добавимо ще одну розпаковочку. Їздила я на ринок, верніше, їздила передавати передачу рідним, ну і, звичайно, заглянула на ринок. І Марічка себе чуть-чуть повеселила своєю покупочкою, підняла собі настрій. А що саме, я вам зараз покажу. А це є, друзі, ось такі кросівки, не кросівки, тапочки, не тапочки, з дирочками, щоб ніжка наша дихала і щоб все було добре. Вони є шкіряні, друзі, і ціна 1000 гривень. 37 розмір. Я зазвичай 38 ношу, але тут саме ця ростовочка, напевно, це повний розмір, і підійшов 37-й. Якщо ви скажете, що можна було Марічку купити десь у мережі низьких цін чи на розпродажі за 200-300 гривень, так можна було, адже гроші потрібно збирати на світло, на підключення світла, та все ж вам скажу. На взутті я ніколи не економлю, ніколи. Я стараюсь взуття купляти тільки шкіряне. Чи це босоніжки, чи це кросівки, що б це не було. Набагато довше вони послужать і свою ціну вони Окуплять. Ось так. Дуже гарні. Мені подобається. По-перше, зручні. Ну, а тепер вам скажу до побачення на такій ноті. І бережіть себе і своїх рідних. Ну, а я піду переодягатись і піду на грядку, друзі, працювати. Усім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних.